Слава Україні, друзі! З вами Руслан, це Квадрогараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. Значить, сьогодні поговоримо про реєстрацію квадроциклів. Чому я вирішив про це поговорити? То тому що я багато відосиків зняв про ремонт, обслуговування, сервіс, обзори квадроциклів. А про реєстрацію ще нічого не розказав. Значить, сьогодні я отримав три комплекти на реєстрацію квадроциклів: Лінхай чотириста, Лінхай п'ятсот п'ятдесят. Це ті квадрики, які ми продали десь місяць-півтора назад. Ну, коротше, сьогодні прийшли на них документи, буду відправляти замовникам. Це ось, значить, Павлоград, Дніпропетровщина, це ось на Чернівці, і це е, Лінхай чотириста комплект документів на Волинь. Значить, е, в чому суть? Значить, в чому суть? А суть в наступному. Е, реєстрації підлягає дуже малий відсоток квадроциклів. Відбувається це в першу чергу через те, що більшість виробників квадроциклів, неважливо, це Китай, чи Японія, чи Америка, вони роблять свої всюдиходи для бездоріжжя. Квадроцикли не призначені експлуатації дорогами загального користування, відповідно тому їх і неможливо зареєструвати як транспортний засіб. От, дуже малий відсоток, десь один відсоток із ста можуть бути зареєстровані. От. Значить, е, в чому, е, в чому питання реєстрації саме квадроциклів в Україні? Ну, як би ми не любили Україну, друзі, але законодавство у нас недосконале. От, і з однієї сторони це погано, а з іншої сторони добре, бо нам є куди розвиватись, є куди рухатись. От, значить, е, взагалі, е, з приводу реєстрації і варіантів реєстрації для квадроциклів у нас існує два. Значить, органів, які проводять реєстрацію механізмів, машин і транспортних засобів, у нас два. Ну, перший – це сервісні центри М В С, там, де реєструють легкові автомобілі і мотоцикли. Другий орган – це Держпродспоживслужба, або раніше називався він Держтехнагляд. Це орган, який проводить реєстрацію там різних всюдиходів, значить, сільгосптехніки, трактори, комбайни, сівалки, це дорожньо-будівельне обладнання, там, бульдозери, асфальтоукладчики, екскаватори і так далі. Е, так от, реєстрація можлива по двох напрямках. По першому напрямку, це сервісні центри М В С, реєстрація можлива тоді, коли завод-виробник надав на конкретну модель сертифікат відповідності для експлуатації е, дорогами загального користування. Тобто, коли квадроцикл заїжджає в Україну, він попадає на митницю, митниця бачить, значить, ці сертифікати і у, значить, митну декларацію вона вносить відповідні дані. Значить, коли квадроцикл виходить з митниці, значить, у нього вже є комплект документів, акт огляду з митниці, оцей митний сертифікат, в якому написано те, що цей квадроцикл там відноситься до категорії, там, умовно кажучи, легкових транспортних засобів. А легкові транспортні засоби, вони можуть бути зареєстровані в сервісних центрах М В С. Так от, на основі оцих документів з митниці і сертифікату, з яким прийшов квадроцикл з заводу, ми вже можемо сертифікувати квадроцикл в Україні, так само, як сертифікуються автомобілі з Америки, автомобілі з Європи. От, і вже на основі цих документів, значить, друзі, ми можемо зареєструвати, значить, оцей квадроцикл в сервісних центрах М В С. Значить, другий випадок у нас можливий тоді, коли е, немає у нас сертифіката цього, але є е, значить, е, інші документи. Значить, в цих документах має бути вказано, що це там якийсь всюдихід, або це там ще щось, якийсь там транспортний засіб, але, ну, не легковий автомобіль. От вносяться відповідні дані в митну декларацію, значить, е, присвоюється якийсь код, там кожному виду транспорту присвоюється свій код. Там тракторам маленьким такий код, тракторам більш потужним такий, там квадроциклам вагою до двохсот кілограмів там такий код, вагою до чотирьохсот кілограмів інший код. Ну, коротше кажучи, митниця присвоює якийсь певний код. Е, вот. І, значить, на основі вже оцих, е, оцього комплекту документів другого з присвоєним кодом якогось там мотовсюдихода там, чи квадроцикла вантажного, там, чи щось вони пишуть, не знаю точно, що там, можна зареєструвати квадроцикли в Держтехнагляді. Але е, в даний момент, значить, реєстрація в Держтехнагляді неможлива через те, що е, більшість квадроциклів в Україну завозиться, ну так скажімо, наполовину легально. Тобто митні платежі за них сплачуються, вони проходять митне оформлення всі. От. Але, е, е, так скажімо, відсоткова частина митних платежів за них сплачується, ну там десь половина їхньої вартості або третина. От, е, самі заводи-виробники, значить, і наші імпортери, вони занижують ціну і не вказують повну ціну, тому що техніка, ну, не реєструється. Законодавство не ідеальне, вимагають при реєстрації якісь додаткові акти, там, справки, значить, оці сертифікати всі і так далі. І тому це таке замкну-, замкнуте коло, і розірвати його дуже тяжко. Тому на сьогоднішній день в Україні склалась така ситуація, що дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків квадроциклів їздять незареєстровані, малокубатурні, середньокубатурні, легкі, туристичні, прогулянкові, значить, там, не знаю, комерційні, спортивні квадроцикли, повнопривідні, там, потужні, монстри, професійні і так далі. дев'яносто дев'ять відсотків всіх квадроциклів їздять неза-, незареєстрованими. От. І е, не дивлячись на те, що дуже багато людей хочуть узаконити цю техніку, вони хочуть, щоб держава вела їх реєстрацію, вела облік.
Е, держава на це не звертає уваги, тому що держава — це така, як то кажуть, неодушевлена якась істота. От, е, дуже багато людей задіяно в цьому ланцюжку, і доки ще, ну, немає повноцінного механізму для того, щоб здійснити реєстрацію. Так от, багато людей запитують, а як же мені їздити, якщо в мене не зареєстрований квадрик, а що мені казати поліції і так далі. Ну, перше, що я раджу, це возити з собою видаткову накладну або товарний чек, який вам дав продавець в магазині. От. Там має бути написано, де ви купили, що ви купили, марка, модель, номер рами, номер двигуна і яку суму ви за це сплатили. Ну, тобто поліції можна хоча б показати, що ви, значить, цей транспорт набули в законний спосіб, ви за нього заплатили гроші, відповідно, він належить вам. От, е, ризики які? Ризик є, що на вас складуть протокол за відсутність реєстрації. Тобто поліцейські кажуть, не зареєстрований у встановлений законом спосіб. <laughs> От. От і все. В такі моменти особисто я у поліцейських спрашиваю. Ну, кажу, хорошо, хлопці, не, не зареєстрований. Кажу, ви ж там, ну, шарите в цій темі, допоможіть зареєструвати. Ось вам сто баксів, я кажу їм, ось вам двісті баксів, допоможіть зареєструвати. Так вони ж не реєструються, ви ж знаєте. От, тобто всі про це знають, і поліцейські навіть про це знають, що більшість квадроциклів не реєструються. І в принципі на сьогоднішній день, ну, це нормальна ситуація. Ну, це є нормою те, що квадроцикли не реєструються, те, що на них немає ніяких документів, і їх реєстрація наразі неможлива. Хотілося б, щоб ця процедура насправді була спрощена. Хотілося б, щоб держава вела облік, це було б зручно, це був зручний був сервіс був би для людей, да? Для контролю їх обігу, там, при перепродажах і так далі, там, там, при крадіжках простіше було б відсліджувати їх, знаходити там, і так далі. Ну, в цивілізованому світі це все працює дуже легко, у нас поки що, ну, ми поступово до цього йдемо. Значить, е, на сьогоднішній день у мене є інформація від імпортера, що, ну, останні партії квадроциклів, які почали вже заїжджати е, влітку двадцять третього року в Україну, вони вже будуть розмитнюватись сто відсотків повністю в білу зі сто відсотковою, сто відсотковою сплатою митних платежів. Значить, оскільки розмитнюватись вони будуть повністю в білу, повністю за них будуть сплачуватись митні платежі, відповідно, значить, імпортери такої техніки, вони вже зможуть надавати оці документи для реєстрації цих квадроциклів в Держтехнагляді. Поки що стовідсоткової інформації немає, що як буде працювати ця процедура, який перелік документів потрібно буде і так далі. Але оскільки вже йдуть балачки про це, оскільки до мене вже дійшла ця інформація, я її чув, ну, практично з перших вуст від імпортерів, то, е, як кажуть, нема диму без вогня, то, ну, я дуже сподіваюся, що там найближчим часом, можливо, декілька місяців, пару місяців, два-три, У нас запрацює можливість реєстрації техніки через Держтехнагляд. Які квадроцикли будуть реєструватись, які марки, які моделі, значить, це ще до кінця невідомо. Але ну, от така інформація є, що в принципі більшість техніки вже заїжджає в білу, за неї платяться митні платежі і буде можливість реєстрації певних моделей через Держтехнагляд, Держпродспоживслужбу. Ну, якби, якщо у вас є якісь питання з приводу реєстрації квадроциклів, звертайтесь, я спробую вам відповісти. Значить, з приводу тих квадроциклів, яких безліч існує, значить, беушних, тобто без усяких документів, ви його купили у якогось Івана чи Петра, в сусіда десь на Західній Україні там, чи в Одесі. Ну, швидше за все, реєстрація таких квадроциклів буде неможлива. От, або можлива, і це буде <laughs> коштувати дуже дорого. Ну, дуже дорого, там, від тисячі доларів, наприклад. Е, от, треба придумувати буде якусь історію, відновлювати ці документи, це складно і дорого, і воно буде неактуально. Значить, от така процедура реєстрації через Держтехнагляд, через державну службу, вона буде можлива і актуальна для нової техніки. Для нової техніки, там, яка заїжджає в Україну з двадцять третього року, за яку офіційно сплачені митні платежі, для тієї техніки, у якої будуть всі виписки з митної бази про сплату і підтвердження цих митних платежів, у якої будуть сертифікати відповідності е, відповідної категорії, у якої будуть акти огляду, там, ну і так далі. Тобто це все буде актуально тільки для нової свіженької техніки. От перша техніка, яка, можливо, буде реєструватись в такий спосіб, це ось квадроцикли Мікелон, я сподіваюсь, це квадроцикли двадцять третього року, які щойно заїхали в Україну. От, і зараз заходять в Україну квадроцикли Башан. Башан, їх давно не було на ринку України, двохсотки, двісті п'ятдесятки на механіці, карданний привод, е, задній міст там повноцінний, ну, коротше, прелість. От, тому, якщо вам цікава дана історія, залишайтесь з нами, підписуйтесь на канал. Значить, е, кон-, контакти, як завжди, я залишаю в описі. Значить, під кожним відео там є кнопочка «Розгорнути», і десь там вгорі на екрані, чи в лівому, чи в правому кутку буде посилання на сайт, там ви зможете подивитись інформацію з приводу е, квадроциклів, які у нас доступні для замовлення або для покупки, ну і так далі. От, е, тому на даний момент ситуація з реєстрацією така. Значить, е, на даний момент е, можу назвати моделі, які підлягають реєстрації в сервісний центр ем ве ес. Ну, це здебільшого квадроцикли Linhai чотириста, Linhai п'ятсот, це брендові моделі там квадроциклів ті джі бі, це брендові моделі там сі еф Moto, це деякі там бі ар пі, деякі Polaris, але не всі, не всі, це деякі. Ось тут у мене Linhai п'ятсот п'ятдесят, Лінхай чотириста і Лінхай п'ятсот шістдесят п'ять. Лінхай М сто п'ятдесят, Лінхай зет сто вісімдесят, Лінхай М сто сімдесят новий, до речі, ось він. І Лінхай зет двісті десять – це квадроцикли, які також реєструються, але не всі партії. Не всі партії, тому що е, в Китаї там досі ковід, досі якісь обмеження у них внутрішні, і через ці обмеження вони, ну, не можуть надати сертифікати на всі партії. От, тому що там має бути сертифікація на двигун, а сертифікат на двигун, він основується на якихось нормах екології, там карбюратор під це чи інжектор підв'язаний. Ну, коротше кажучи, в принципі, деякі партії цих квадроциклів, лінхаїв малокубатурних сто п'ятдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят, двісті кубів, зареєструвати можна буде. Але по кожному конкретному квадроциклу треба буде надсилати запит, запит з ВІН-кодом, з номер двигуна, і імпортер тоді надасть відповідь. Да, можна зареєструвати, да, можемо виготовити комплект документів, або ні, не можемо, реєстрація неможлива. От, е, значить, на деякі квадроцикли, ну от, наприклад, Лінхай чотириста, Лінхай п'ятсот п'ятдесят, реєстрація квадроцикла безкоштовна. Тобто ви за сертифікацію, там, за транзитні номери, там, за акти огляду, ви за це нічого не платите. От, на деякі квадроцикли, наприклад, як на квадроцикли Мікілон, я думаю, як на Лінхай сто п'ятдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят кубів, там треба буде доплачувати окремо за сертифікацію. Там в районі ста доларів, ну останній раз три тисячі чотириста гривень було. Ну, стандартна процедура, в принципі. Тому по кожній конкретній моделі, ще й в кожній конкретній партії, в кожній конкретній поставці квадроциклів, от, е, є свої нюанси. Тому конкретні нюанси обсуждаємо з кожним замовником конкретно. Контакти ви бачите в описі там або на екрані є назва нашого сайту. Зв'язуйтесь з нами, як вам зручно. Так, ну я сподіваюся, що на даний момент я відповів якби на більшість е, запитань з приводу реєстрації, у вас з'явилась якась ясність. От, і сподіваюся, що найближчим часом, місяць, півтора-два, у нас з'явиться нова свіженька інформація з приводу можливості реєстрації оцих уже квадроциклів, і ми почнемо їх реєструвати через Держтехнагляд, чого дуже хотілося. Тому що, ну, деяким людям, молодим, наприклад, таким як я, там до сорока років, в принципі, реєстрація по барабану, люди катаються лісами, полями там і так далі. Навіть якщо поліція зупинить, це ніякого дискомфорту там для людини немає. От. А ну, останнім часом особисто у мене чималенько квадроциклів, значить, купили для батьків у село, значить, для, для дідусів і бабусь. І ясна річ, що дідусям і бабусям там їх шістдесят, сімдесят і вісімдесят років, ну, взагалі у них немає цікавості спілкуватися з поліцейськими. Бо деякі поліцейські, вони ж не дуже порядні, вони починають казати, та ми заберемо зараз на штрафмайданчик ваш квадроцикл. І ви представте собі людину, яка в віці шістдесят-сімдесят років доводять до такого стану, що її трусить. Тому Особисто я хочу задовольнити потреби своїх клієнтів. Я хочу, щоб мої клієнти почували себе впевнено, захищено і спокійно. Я хочу, щоб їх батьки, дідусі й бабусі, яким вони в село купують отаку техніку, щоб вони також почували себе убезпечено. Значить, і щоб і батьки, і їхні діти були задоволені, тоді і я, як людина, яка надає такий сервіс, я також буду задоволений. Тому я е, всебічно, значить, стараюсь спілкуватися з імпортерами на цю тему і прошу, щоб вони розвивали, розвивали, моніторили цей напрямок і шукали в законодавстві способи, ну, хоч якось узаконити цю техніку і проводити її реєстрацію і облік, бо це потрібно людям. Значить, то така інформація, значить, сподіваюсь, вам була корисна і цікава. Якщо вас взагалі цікавить тема про квадроцикли, то підписуйтесь на сторінку, переходьте на головну сторінку каналу, там більше двохсот відео про квадроцикли. Для тих, хто випадково потрапив на цей відосик, я з дві тисячі шістнадцятого року займався прокатом квадроциклів і я знаю про них все, бо я на власному досвіді проїхав величезну кількість кілометрів цією технікою, величезну кількість сервісу, ремонтів, поломок, досвіду. Я знаю про те, як зберегти ресурс, покращити деякі місця, як захистити від зношування деякі вузли і агрегати. От. І цією всією інформацією я ділюсь. Тому переходьте, обзори там на різні моделі квадриків. Коротше, якщо ви в квадротемі, якщо ви цікавитесь цим, хочете квадрик, однозначно вам має бути цікаво. Цей відосик я знімаю завдячуючи нашим захисникам, а ви можете дивитись, дивитись цей відосик, завдячуючи цим самим захисникам. Тому прошу всіх, значить, не забувати про те, що війна триває, про те, що там в окопах дуже складно, і хлопців треба підтримувати і надавати їм все для того, щоб у них були засоби нищити ворога. От, е, підпишіться на мої соцмережі, там Інстаграм, мій Фейсбук, ці всі сторінки є в описі під відео. Час від часу я проводжу збори. Там я купив декілька автомобілів, пікапи, повнопривідні буси, мікроавтобуси там для евакуації поранених, там засоби зв'язку, засоби підсилення сигналу, е, квадроцикли, дрони камікадзе і так далі. Все це я передаю своїм знайомим, які реально палять русню. От, е, є у нас, до речі, група в Telegram, називається Квадрогараж Україна. Посилання на неї теж є в описі під відео, або знайдіть в Телеграмі через пошук Квадрогараж Україна і доєднуйтесь туди. Ну і було б дуже круто, якби квадроспільнота робила свій вклад. От останні три дрони камікадзе, уявіть собі, три дрони камікадзе ми купили зі спільнотою, яка в мене є в Телеграмі. Три дрончики. І ці три дрони камікадзе палять русню і, до речі, спалили танк. Наші дрони камікадзе, які квадроспільнота, спільнота Квадрогараж, це вже сім'я, купила за власні кошти. Скинулись і купили три дрони камікадзе. От, тому долучайтесь. Ну, до речі, кожен, хто це приймає участь в таких закупівлях, кожен, хто скинеться на дрон камікадзе, він отримує персональний відосик, як розлітається русня на шматки, розлітаються їхні пісюни, ноги. От, тому, якщо ти хочеш такий відосик, доєднуйся до нас, будемо разом нищити ворога. Так, слава Україні, слава нашим захисникам. Сподіваюсь, контент для вас був цікавий. Підписуйтесь на соцмережі Instagram, Facebook і Telegram. Там найчастіше, значить, я проводжу збори для підтримки наших військових, які палять русню. Всіх обійняв. Ще раз дякую нашим захисникам.